Я керівник, я батько, я знаю, як краще, я тебе там найняв. Бо якщо мама і дома старша, і на роботі старша, і всюди робить так, як вона хоче, тому що вона мама, ну це називається безвідповідальність. І все це через язик домовлятися, проговорювати, узгоджувати. Якраз недавно спілкувалася з знайомими стосовно того, як працюють пари, як працюють чоловік-жінка, як працюють рідні, так, в компаніях. Найскладніше – це коли повертаються додому, чи там на свята з'їжджаються, всі сідають за стіл, так, і хтось з кимось вже не розмовляє. Дивіться, тут лишень один пункт. Якщо немає дорослої позиції, то це катастрофа. Батьківська дитяча, тобто я керівник, я батько, я знаю, як краще, я тебе там найняв, і ти от-от-от вже. Це, це вже не доросла позиція, так? Чи там хто кращий, ну, це все дитячі позиції, якщо йдуть сварки і непорозуміння. Бо в дорослій позиції, коли дорослі люди, і вони розуміють, вдома ми в якій ролі? Оце мій кружечок, мій кружечок. Так? Ми говоримо, наприклад, чоловік і, і, і жінка, так? І от роль дружина і чоловік. Ми пересікаємося на грані і як дружина, і чоловік вдома. Яку роль граємо, які наші тут обов'язки, як ми взаємодіємо. Якщо ми переходимо в зону роботи, ось тут робота, там, наприклад, керівник підлеглий. Який це час, які це питання, і на роботі ми особисте не припіднімаємо. Но коли ми приходимо додому, ми не піднімаємо, ми змінюється роль з підлеглого на дружину, з керівника на чоловіка. І якщо чоловік в ролі, там, де ми на роботі, так, він керівник і він там головний, а, допустим, дружина підлегла, одна роль. Но коли повертаємося додому, так, домашній простір. Жінка, хто? Вона господиня дома. Чоловік дома хто? Він уже підлеглий. <laughs> Він в просторі дружини, він вже розчиняється дома, змінюються ролі. Бо не може бути так, що цей же ж чоловік приходить додому і ще там продовжує керувати і, і бути для дітей як керівник, як бізнесмен і тому подібне. Розумієте, це все тоді не дорослі позиції. І це все призводить до конфлікту. Тому потрібно вчитися розуміти, хто ти є, які твої грані є в житті, які ролі ти граєш, які правила взаємодії по тих гранях.
І все це через язик домовлятися, проговорювати, узгоджувати. Ми навіть колись розбирали з вами таку тему, так, наприклад, якщо я е, мама, донька, наприклад, взаємодія наша, як ми взаємодіємо. Но є таке, що ми маємо спільне хобі з донькою, чи десь їдемо разом на відпочинок, як подруги. Тому на відпочинку я не кажу, так, ти це не їж, тобі це не можна, ти це не пий, це, це не куштуй. Бо я не їду як мама. Якщо ми їдемо на відпочинок, то ми їдемо як друзі на відпочинок. І це також узгоджується. І це різні формати взаємодії в різних ролях. У мене я і мати спільне приміщення під два магазини. Я наводжу порядок, мати наводить безлад в магазині. В цьому постійний конфлікт, не кінця, не краю. На жаль, поки окремого приміщення немає. Так, ви зайшли як мати і донька і ведете спільну справу. Но ви не розділили другі ролі. Як мати і донька – це одне. Но ви зараз говорите про спільну е, ділову е, справу, і це зовсім інше. Як, які позиції ви вже займаєте в цій справі? Хто за що відповідає? Чи ви оце розділили? Бо якщо мама і дома старша, і на роботі старша, і всюди робить так, як вона хоче, тому що вона мама, ну це називається безвідповідальність. Не, не змішуйте це. Це все потрібно розділяти. Цьому потрібно вчитися. Це є правила е, гри. І правила гри, отак як ми тільки що говорили з Лесією, так, якщо ці правила гри, вони мають бути і в сім'ї, і в справі. І, наприклад, ви йдете там на відпочинок, рибалка, чи ви граєте в теніс, чи ви йдете плавати. Всюди є правила гри. В басейн без шапочки не можна. Там має бути купальник. Ви ходите грати в бадмінтон, то ви не з лопатою йдете, так? Граєте в футбол, є чіткі рамки поля, є правила гри. Тоді та гра зрозуміла і цікава для всіх. Коли я сідаю грати настільну гра, гру з донькою, так, там шахмати чи шашки, ми одразу домовляємося. Так, бити обов'язково чи не обов'язково бити, там, як, які, як ми домовляємося, щоб потім в процесі гри ми не побилися. Розділяти.